Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна за те, що ви до мене завітали. Сьогоднішнє відео буде більш корисним, більш інформативним, і це буде відео про те, як я розраховую класичний реглан і як я в'яжу росток. Ви просили таке відео відзняти на моєму каналі, і ось я це роблю. Зразу вам скажу, що я в'яжу в основному класичний реглан, тобто де ми розраховуємо поділ петель на рукава перед та спинку класичним способом, тобто діленням на три. І я вам зараз покажу, як я це зроблю на прикладі свого, свого гольфа водолазки. У мене вже, ось ви бачите, розставлені маркерочки, тобто я вже все розподілила. Значить, дивимося, у мене є сто дві петлі на спицях. Я віднімаю петлі на лінії реглану. Тобто я на кожен реглан залишаю по три петлі. Значить, від ста двох петлі я віднімаю дванадцять. У мене залишається дев'яносто петель. Ми дев'яносто петель ділимо, от давайте з вами разом поділимо. дев'яносто петель ми ділимо на три. У нас залишається тридцять петель. І от означає, що одна частина, тобто тридцять петель, в нас повинно йти на рукава. Але у мене по моєму візерунку мені потрібна парна кількість петель. Тобто я залишаю не тридцять, а двадцять вісім. І дві петлі, які в мене залишилися від цього поділу, я додаю наперед. І далі у нас по правильному залишається тридцять петель на спинці і тридцять дві петлі попереду. Але я буду вив'язувати росточок. І в росточку я збираюся робити розвороти по рукаву, і це означає, що я буду пров'язувати і спинку разом чотири рази.
Тобто ем, на чотири петлі збільшиться ем, спинка в порівнянні з передом. В такому випадку я цих чотири петлі віднімаю від спинки і додаю до переду. тридцять мінус чотири буде двадцять шість, і тридцять два додати чотири буде тридцять шість. Ось весь розрахунок, вся математика мого реглану. Розраховується дуже просто і легко. І такий класичний реглан прекрасно сідає на мою фігурку. Далі, як ми вив'язуємо росточок? В залежності від того, скільки вам потрібно сантиметрів росточка. Я завжди, якщо потрібно класичний росток, тобто невеликий, це не чоловічий виріб, а, наприклад, жіночий, я завжди роблю плюс-мінус чотири розвороти по рукавчику і чотири розвороти попереду. В гольфах, в джемперах таких більш з закритою горловинкою я розвороти по спиночці не роблю. Я розвороти по спиночці роблю тільки в літніх виробах, в літніх джемперах. Тому давайте я вам покажу, як це робиться, як вив'язується сам росточок, самі ці розворотики. Так, отже, ми зараз з вами знаходимося ось в цій точці після лінії реглану по рукавах. Нам потрібно пров'язати петлі спинки, це у мене двадцять шість петель. Ось у мене стоїть маркер, у мене йде візерунок, я буду зразу вписувати візерунок. Пров'язуємо двадцять шість петель спинки і зустрічаємося перед регланною лінією. Отже, дов'язали ми до, до початку нашої регланної лінії по спиночці і робимо прибавочку по реглану. На початку е, реглану я роблю прибавочку ось таким чином. Перекидаємо маркерочок, пров'язуємо лінію реглану. Знов перекидаємо маркерочок. В кінці регланної лінії я роблю ось такий накид. Так, далі дивимося, у нас розворот перший у четвертій петлі. Е, значить, ми пров'язуємо чотири петлі, У мене візерунок, так що у мене дві лицеві, дві виворотні. І розвертаємо наше полотно. Тепер, якщо ми розвертаємося на лицеві петлі з виворотньої сторони, ми тримаємо ниточку перед в'язанням, беремо петелечку ось так зазад, ось так, і накидаємо ниточку на спицю. Ось так. У нас виходить така здвоєна петелька, ми її затягуємо і в'яжемо по виворотній стороні наші петлі, пров'язуючи прибавочки виворотніми. Переходимо повністю, в'яжемо всі петлі спинки і доходимо до регланної лінії з другої сторони спинки. Ось підійшли ми до регланної лінії, і та нам також тут потрібно зробити прибавочку, але прибавочки ми будемо робити з, уже з виворотньої сторони. І ми зробимо її з протяжки. Ми піднімаємо протяжечку і пров'язуємо її. Пров'язуємо регланну лінію. Знову робимо, перекидаємо маркерочок, робимо прибавочку з протяжки і пров'язуємо чотири петлі нашого рукава. І розвертаємося. Тепер дивимося, у нас розворот іде виворотньою петлею, ми її знімаємо і просто ниточку накидаємо. Ось так. І повертаємося до нашої лінії реглану, до того місця, де ми робили протяжку. Не забуваємо в лицевих рядочках робити прибавочку на реглан. Дійшли ми до нашої, нашого розворотику. Ось у нас здвоєна петелечка. І тепер ми її пров'язуємо виворотньою, захоплюючи обидві дужечки. І далі розворотик у нас іде по рукаву знову в четвертій петлі. Значить, ми в'яжемо чотири петлі.
чотири. Розвертаємося. Якщо у нас виворотня петля, то у нас ось ниточка перед спицею, ми беремо цю виворотню петлю і ось так загортаємо. І знову по виворотній стороні, роблячи прибавочки з другої сторони по виворотній, з протяжечки, ми йдемо до здвоєної петлі, до нашого розворотику на рукавчику, на іншому рукавчику. Дійшли ми до нашого розворотика, до нашої здвоєної петелечки, вона в нас лицевою, значить ми її пров'язуємо ось так за передню стіночку, захоплюємо обидві стіночки, підтягуємо і в'яжемо наступні чотири петлі, вони в мене по візерунку з виворотньої сторони виворотніми. Розвертаємося. Якщо розвертаюсь лицевою, ниточка перед роботою, я захоплюю лицеву ззаду, отак в петлю, і закидаю ниточку, завертаю. І знову в'яжемо до нашого наступного рукава, до нашого розворотику. Дов'язали ми до нашого розворотику, пров'язуємо лицеву ось так за передню стіночку здвоєну. І дивимося, далі у нас третій розворотик у третій петлі. Пров'язуємо три петлі. У мене зразу вписується візеруночок. Розвертаємося. У мене розворот лицевою петлею, значить я за задню стіночку її беру і ось так зав'язую. І знову йдемо до другого рукавчика, до нашого другого розворотика. Дійшли ми до нашого другого розворотика. Це у нас виворотня петля, ми її пров'язуємо звичайною виворотньою. Ось так, підтягуємо. Далі пров'язуємо три петлі, розвертаємося. І у нас розворот лицевою, значить ми її за задню стіночку ось так, так, ось так затягуємо. І в'яжемо до наступного нашого розворотика. Дійшли ми до наступного розворотика, пров'язуємо виворотніми, це в нас виворотня петля була, І в'яжемо ще три петлі. Це в нас буде останній розворотик по рукавах. Ось у нас вже стоять маркери реглану між рукавом і передом. Отже, ми розвертаємося, виворотню петлю закручуємо і робимо останній розворотик по рукавах на іншому рукавчику. Розвертаємося ми крайньою петлею на регланчику, ось так. І тепер ми переходимо уже на розвороти попереду. Попереду у мене заплановано три розворота, у кожній, чотири розвороти у кожній третій петлі. Тобто ви вже зрозуміли суть. Давайте зробимо оці три розвороти, чотири розвороти попереду самостійно, і далі я вам покажу, як продовжити в'язання повноцінного виробу. Отже, робимо ми наш останній розворотик. Все. Ми е, зробили свої розворотики на лицевих. І тепер ми пров'язуємо все по візерунку, і ось ці здвоєні петлі пров'язуємо згідно того, як вони мають вийти. Тепер, якщо ми подивимося на наше полотно, ось у нас перед, і ось так виглядає наш росточок. Ось такий гарний росточок вийшов по спинці, по рукавчиках. І якщо ми візьмемо нашу горловинку, щоб подивитися, яке заглиблення у нас вийшло, то ви побачите, що доволі красивий росточок вийшов. Я маю надію, що мій метод вам сподобався і ви скористаєтесь ним, що моя інформація була корисна. Якщо це так, поставте мені вподобайку, напишіть мені про це в коментарях, яким методом користуєтеся ви. Можливо, ваш метод набагато цікавіший, і я спробую його також. Ну, а я буду прощатися з вами. З вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. Дякую вам за те, що були і в'язали разом зі мною. До зустрічі, мої хороші!